Мої вітання, компанія «Автопарк», нове надходження Mazda C X дев'ять дві тисячі вісімнадцятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два і п'ять, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та по Л К П взагалі без нарікань. Це у нас офіційний автомобіль від другого власника. Весь в рідній фарбі з повною історією обслуговування. Гарний такий графітовий колір. По комплектації у нас парктроники вкруг, оригінальні легкосплавні диски двадцятого радіусу, безключовий доступ на передніх ручках дверей, датчики сліпих зон. Салон у нас чорна шкіра з електрорегулюваннями та пам'яттю положення водійського сидіння. Ось такий стан сидіння у нас. Чисто, охайно. Безпосередньо по салону. Мультимедіа дисплей з камерою заднього огляду, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, кондиціонер, вибір режимів їзди, шайба керування мультимедією. В такому стані мультикермо, датчики дощу, датчики світла, круїз-контроль. Є проекція на лобове скло, асистенти утримання в полосі, електропривід багажника. По задньому ряду. По задньому ряду у нас також питань немає. Все чисто, охайно, стеля також без нарікань. Є шторки для задніх пасажирів, є клімат для задніх пасажирів, а також підігрів сидінь. А оглянути даний автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.